Так, що у нас, колеги, друзі, сьогодні працює у нас самохідний оприскувач 4940. На цьому полі посіяний соняшник. Гарно сходить, все класно. Вольво стоїть з бочкою і ще плюс. Так що все. Ось. Всім вітанечка! Сьогодні у нас яке? 16 травня. 16 травня. Хлопці, наша команда сьогодні бризкає соняшник. Погода гарна, Олешко на мані приїхав. І ще Вольво приїхало. Агроном пішов там дивитися щось. Ось, і тут у нас оприскування соняшнику. Йде, хлопці роблять гарну роботу. Монітор пише. Погода дуже, дуже гарна погода. Ну та й йдемо далі. Ще зараз пан Іван прийде і пару слів від нього хапнемо. І може так, може так. Ось, і трошки оприскувача вам покажемо. Треба вже виключити ту форсунку. Виключили. Ось, все як гарно. Оприскувач дуже гарно, хорошої якості. Ось. Подобаються такі оприскувачі. Але саме головне, що 36 метрів, 4200, ні, 4500, 36 метрів. Ну, від хорша він трошки інакший, хорш трошки слабший, Джон бере йде сильніший. Так що, всім гарно, там ще ман стоїть. Ось. Доброго здоров'я, пан Іван, як ваш настрій?
Нормально.
Працюємо сьогодні, так?
Ні.
<laughs> Кропимо соняшник, так?
Так.
Та скажіть щось пару слів. Як вам оприскувач? Може бути, ні?
Старий.
Але йде добре. Ну та старий, ну та соняшник так. Форсуночки кроплять гарно. Все як має бути. А форсунки що, вчора приїжджали, що зробили, так? І як вам форсунки кроплять?
Ну.
Форсунки кроплять, гарно все кропить все. Олег. Банда.